З чого почати шліфування? Щоб якісно зашліфувати стіни, важливо правильно почати. Розкажу на своєму прикладі. Перше, що треба зробити, це перевірити поверхню, переконайся, що шпаклівка повністю висохла, інакше замість шліфування все просто змажеться. Підготуй робоче місце, закрий меблі, одягни респіратор і захисні окуляри, пил буде всюди. Вибери правильну зернистість. Для чорнового шліфування я беру 120, для фінішного 180. Чим вищий номер, тим м'якше шліфує. Ми шліфуємо жирафом, це швидко і рівномірно. Головне не тиснути, працювати легкими рухами, та про це я розкажу в одному з наступних відео. Я починаю з стельових молдингів, забудови і кутів, бо їх треба шліфувати вручну. Беру абразивні насадки, складую навпіл і знизу до гори починаю працювати легкими круговими рухами. Починаю знизу, бо якщо зробити навпаки, то поки дійдете донизу, все буде засипано, і щоб пошліфувати, доведеться спочатку прибрати пил. В кінці прибираю пил щіточкою і пилосошу.